Річка, яка тече під будинками, то зникає, то знову з'являється. Це зараз я хочу по ній пройти, хоча я вже багато разів вже ходив і бачив, де вона зникає, де вона з'являється. І на карті бачив, де вона тече. Це старе місто. Отак от. Ось. Тут постійно щось ремонтують, бо не можна, воно старе вже тут стільки років. Отак от закривають від туристів, ремонтують, потім знову відкривають. О. Люди відпочивають, а мабуть, вже звикли. Отак от. До цього. Хтось грає, хтось купує. Зараз літо, багато фруктів, овочів. Отак от. Дитячий майданчик. Так. І річка знову. Вона йде під будівлею. Отакою будівлею. Так, тут можна поруч. Не тільки річка йде під будівлею, а під будівлею можна пройти. Отак от.
Durch ist die 7 zwei Einer stagniert und andere
І все, її немає. Шукаємо. Так, вона з'явилася, але тут закрили. Там видно. Прямо перед цією будівлею вона там протікає. Так, ну що, йдемо. Підемо проти течії. Як так можна сказати? Отак. Сирість, сирість. Отак. Бачите, знову пішла. Пішла туди.
Ja, da habe ich auch geguckt, aber
Ну і так через все місто. Це друге русло річки Амер. А перше русло там воно протікало біля старого кладовища. От, і ну, там в середні віка це було забруднено, тому прорили тут біля своїх будівель нову річку, друге русло. Ну, так мені розказували.
Irgendwo schon ja.
О, і так. Ага. Це вже дрова пилять. Ще липень місяць, а вже за німці готують. Так, тут знову йду. Знову йду <clears throat> шукати цю річку. Вона то зникає під будівлями, то знову з'являється. Там вона за стіною. О, я точно знаю, що вона там. Відчуваю. О, от вона на площі вона з'являється і знову йде під площею. Отак от. Проходить.
Проходить і з'являється. Знову тече. Ну, отак от. Йде через все місто. Йде через все місто. А до дверей такі місточки йдуть. Бачите, тут можна зайти в цей магазин. Ну, так, ще один. Ще один. І це кіт. Це кіт. Кіт Келлог. Так. І зараз я вже буде трохи відірвався. Ну, південні народи, вони дуже голосні. Німці цього не люблять, такого галасу, але ж німці дуже терплячі люди, вони всіх приймають і тут терплять. О, так. Перехід на другу вулицю. Тут буде тунель. Я колись покажу тунель. Так, бачите? Так, ну і так далі вона йде. Амер. Багато тут річок, я говорив, Амер, Штайнлах, ще інші. Тому тут і Нептуна поставили.